Добрий ранок. Сьогодні в мене ранок, і я сижу і кручу рештки автомобіля, точніше його передню частину, для того, щоб зняти всі задемеджені деталі і розуміти, що сюди взагалі треба купляти нове, що тут гнеться, що тут міняється. Отже, вирішив, що все ж таки треба, мабуть, фільмувати хоч трошки. Буду знімати пошкоджені запчастини, деталі, розбирати морду, хоча б той пластик, хоча б той метал, який ввігнутий, зламаний. Все, що відкручується, я буду відкручувати. І таким чином щось викидатиметься, а щось залишатиметься підписаним. Я вже його підписую, де в мене які гаєчки, болтики, шурупики. Тому що, як кажуть, в хазяйстві нічого лишнього не буває. Отже, поїхали. Тут поки що лежать різні болтики, які я знімав. Точніше, з цих місць у мене прямо вже підписано лежить. Ось з цих місць, якісь отакі місця. Замок я вже зняв, теж підписав. Ось як кріпиться він до електрики. Ось такими скобами. Тут одна скоба, точніше, є. От саме так він кріпиться. І ще на замку, відповідно, є такий трос, який вже ось до резинка пересохла. Ну, це нічого страшного. Пошкоджений пластик, який буде викидатись. І, власне, ось це в мене замок, вже підписано все. В общем, ребзятулі, я себе зловив на думці, а я завжди мріяв, дивився американські фільми, де там батя з сином щось там делають з машиною, там копаються, батя учить сина. Я хотів би, мабуть, бути тим баті, який буде свого сина вчити. У мене не було можливості а, раніше доторкнутися до, до цієї сфери. Да? І зараз, коли я щось кручу, я як маленька дитина радуюсь. Взагалі цікаво, як я цей радіатор щас буду, чи буду я його трогати, чи не буду. Ну, все зніму. Зараз саме займаюсь проводкою, знімаю парктроніки, світло взагалі ближнє, дальнє.
I have love. Well, baby, I travel. I have love. Well, baby, I travel. I said, if you need my loving, yeah, I travel. Yeah, I travel from Maine down to Mexico just to find a little girl that love me so. No matter where, no matter where I be, looking for a woman that can satisfy me. I have love. Well, baby, I travel. I said love. Well, baby, I travel. I said, if you need my loving, yeah, I travel. Oh, I might take a plane.
Зняв я губу передню, познімав бокові оці поддержки крил з цієї, тільки поки що з правої сторони, точніше з лівої. З правої не знімав, бо там воно нормально крило держить. А далі зняв оцю губу і бачу, що дуже багато пошкоджень біля радіатора. Тобто я не знаю, чи сам радіатор пошкоджений, як це провірити, хрен я знаю. Значить, радіатор зараз сам зніму, а, теж, щоб окремо він у мене був. Ну, бачу нові демеджі, які я раніше не бачив. Откручується воно легко все. Ну, є деякі моменти, але загалом все ок. А, що я натворив? Я натворив, а, получається, від'єднав. Це у нас що? А, радіатор кондея. І я случайним образом, не знаю, чи що крутить, открутив е, і випустив тиск з кондьора. Е, не холодитиме. Але, в принципі, зняти його, я думаю, тепер можна. Не можу розібратися, як, як все від'єднувати, тому що електроніка дуже закисла і не хоче нормально від'єднуватися, це раз. Два, це впресована сторона, половина розбита, половина пластик поламаний. Треба якось підійти до цього питання, щоб грамотно його зняти, щоб менше всього постраждало запчастин, які можна, в принципі, не убити. Уже зняв. Блін, як ця хрень називається?
Фрикціон, не фрикціон. Коротше, якби я ще знав е, цю термінологію автомобільну, поки що стрьомно виглядає. Ну, я не думаю, що воно буде лучше виглядати, але хоча б пойму, що тут поламано, що треба заміняти. Ну, я побачив дуже багато моментів, які раніше не бачив. На самом деле, я думав, хуже, сложніше буде.
I travel on. I said, love, well, baby, I travel. I said, if you
Чесно кажучи, я й не думав, що буде день, коли я буду копатися під капотом Пассатіка, тому що я думав, що він просто поїде в Україну, продасться, але те, що я буду його розбирати, те, що я буду щось в ньому крутити, ні. Але я дуже радий, що в мене є така нагода. Далі буду звітувати про його подальшу долю, а ви просто слідкуйте, пишіть коменти, що ви думаєте. Напишіть в коментарях, що мені е, потрібно буде зробити, щоб її завести знову. Чи потрібно мені накидати знову радіатор і підключати все, як було, чи це не обов'язково. І зараз ключом від Мерседеса я пооткручував всі болти. Все пішло, зараз поміняю колеса.
To my head, your words are like a gun in hand. You can't change the state of a nation. You just need some motivation. Sense of seen a conviction. Just lies and more contradiction. Tell me, what would you say? I'd say it's up to me. So am I still waiting for this world to stop hating? Can't find a good reason. Can't find hope to believe in.
В общем, получается так, що походу дирки не совпадають. Тут дирка менша по діаметру, е, в цьому, в цій запасці дирка по діаметру менша, ніж ось в цьому колесі. Fuck up. Що, ставить назад чи що? Получається, що я його і ззаді не поміняю. Кстати, дісочки вже ржавенькі такі.
To me, so am I still waiting.
А, воно тут, короче, синя штучка знімається. Йоме, це якась типа як проставка. А, блін. От така проставка. Але зачем вона? Це спеціально під, наверное, йшла вместе з диском. Прикольно.
So What have we done? We're the one that can't be won. This can't be real. I don't know what to feel now. So am I still waiting for this?
Отже, е, ситуація така. Сусід мені дав нормальний ключ. Е, я вспомнив, як я на тренажерці зробив станову тягу. І іменно так я і відкручував кожний болтик. А, значить, е, поміняв, поміняв на машині е, заднє колесо з переднім лівим. Тобто заднє праве з переднім лівим. А ззаду пробите, але з нормальним диском, е, поставив наперед справа. Значить, е, купив я ще отакі пергаментні пакетики. Для чого? Е, По-перше, е, їх дуже легко підписувати. А для чого мені їх підписувати? Бо тут будуть лежати болтики. У мене цих болтиків е, десь від бампера, десь от біля фари. Я не знаю, чи вони мені пригодяться, але хай лучше будуть підписані. Може, колись все-таки я їх комусь чи продам, чи віддам. Е, ну, це така полезна сортировка, якою я вже дуже давно привик займатися. А оці пакетики реально тема, тому що, ну, реально їх просто підписувати. Е, їх легко можна заклеїти, положити кудись, це удобно, вони будуть чистенькі, вони не будуть так рватися, як целофанові рвуться. Ставте плюс просто, хто цим пользувався, хто не знав цього і полезно, ставте два плюса. Вот.